Третя хвиля мобілізації триває, вже мобілізовано чотириста буковинців. Більше половина з них – добровольці. Проте є й такі, що не бажають захищати вітчизну і ухиляються від служби. Саме з цієї причини одному з військовослужбовців батальйону територіальної оборони загрожує позбавлення волі.
По одному військовослужбовцю обласного військового, не обласного військового, а восьмого батальйону територіальної оборони відбувся суд, прийнято рішення два роки позбавлення волі. Ця особа подає апеляцію на цей вирок суду. Ну, будемо чекати вже рішення Верхнього суду по восьмому батальйону територіальної оборони, який не виконав завдання, не виїхав.
Ця хвиля мобілізації триватиме до шостого вересня. Потреба у кількості військових збільшилась, тож до лав армії закличуть не шістсот буковинців, як планувалося раніше, а тисячу. Не служитимуть, принаймні поки що, такі буковинці.
Згідно е, закону не підпадають, у кого троє і більше дітей, хто е, був осуджений за тяжкі злочини, е, в кого дружина або дитина інвалід е, і потребує сторонньої допомоги, і по, по медицині непридатний до служби.
Одинокому батьку, котрий виховує дитину, також поки що не доведеться брати зброю до рук. А от відправлення в зону АТО відбуватиметься лише після того, як буковинці пройдуть відповідну підготовку, розповів Віталій Чурай. Навчатимуть їх протягом місяця.
Оці всі військові частини, які зараз доукомплектовуються, це все створюються навчальні підрозділи або навчальні частини, які проводять підготовку військовослужбовців. І після укомплектування, укомплектування, забезпечення матеріально-технічними засобами, вони будуть направлені в зону, при необхідності, в зону АТО або в інші визначені місця.
Також військовий комісар запевнив, що силові структури та афганці наразі займаються визволенням полонених. Наразі, і це лише згідно офіційної інформації, у полоні терористів на сході України знаходиться один буковинець зі Сторожинеччини. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.